Під патронатом Володимира Продивуса у Вінниці відбувся грандіозний баскетбольний матч. На гральному полі зібралися команди «Регіна-Баскет-Бар» та «Франківськ». Перемога за кращими. «Регіна» поза конкуренцією. В спорткомплексі Вінницького медичного університету пройшов 21-й чемпіонат України у вищій баскетбольній лізі серед жінок серії плей-офф. З рахунком 96-48 Регіна-Баскет-Бар вдвічі обіграла своїх суперників. Цьому успіху передують численні тренування та величезне бажання перемогти.
Шли к этому как бы весь год. Вот, немножко у нас неполадки получились, смена состава. Мы как бы начали одним составом, закончим, ну, технические причины, заканчиваем другим составом. Вот, собственно говоря, многие игроки пришли месяц назад, большинство игроков, поэтому вот фактически за месяц. Вот, ну, посмотрим, основные игры впереди. Спасибо Владимиру Продивусу, потому что как бы ни команды не было бы, ни результата не было, поэтому мы все благодарны ему.
Без допомоги меценатів талановитим спортсменам закрита дорога у великий спорт, адже коштів треба чимало і на спорядження, і на виїзні ігри, та й харчуватися треба відповідно. Регіна-Баскет-Бар пишається, що у них є така потужна підтримка.
Хотілося подякувати нашому спонсору команди, який вже третій сезон підтримує команду «Регіна-Баскет-Бар», Продивусу Володимиру Степановичу. Володимир Степанович – це та людина, яка не на словах, а на ділі підтримує спорт, хоча є головою Федерації боксу, але підтримує багато видів спорту і є справжнім меценатом, за що ми їм вдячні, тому що він підтримує команду саме на професійному рівні. Він повністю забезпечив команду спортивною екіпіровкою, медичним забезпеченням. Регіна Баскет залишається лідером чемпіонату і має великі шанси отримати золоті медалі.
Гра виявилася не надто важкою для баскетболістів з Бару. Основне попереду – на меті чемпіонат України з баскетболу.
Я не могу сказать, что было тяжело, но это наши подготовительные игры перед финалами, то есть у нас как бы стояли определенные задачи, нам надо было наработать какие-то моменты, поэтому, ну, не было такого, ну, напряжения, как бы очко в очко, естественно. Вот, но мы выполнили то, что нам было, какая цель нам была поставлена, в принципе, все получилось.
I can tell I'm glad we are win, and
Я можу сказати, що я була рада нашій перемозі і висловлюю подяку спонсорам за організацію.
I can tell thank you for sponsor for organize this everything, and we are glad.
А також я рада, що нас так підтримували вболівальники.
I'm glad to play in such a nice ambient with some children and with everything organization.
Я не знаю, я даже не могу выразить своими словами благодарность Владимиру Продивусу за то, что он поддерживает вообще украинский баскетбол. Не, я уже не говорю о нашей команде, как бы то, что это наш Отец и все остальное. Ну, то есть, как бы спасибо большое. И, ну, мне кажется, что сейчас, в данный момент держится только на таких людях, ну, наш баскетбол украинский.
Баскетбол не єдиний вид спорту, який підтримує фонд Володимира Продивуса. Впроваджується цілий соціальний проект «Вінниця – місто спорту», котрий залучає молодь до спортивного життя. Вже цього року за підтримки фонду відбувся чемпіонат боксу серед дівчат. Придбана спортивна форма для волейболістів міста Гайсин, а баскетбольна команда «Регіна-Баскет-Бар» за підтримки мецената претендує на найвищі нагороди. Юлія Жовнір, Микола Бойко. Новини, телеканал «СМАРТ».